Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі I'm from Ukraine. Як завжди, важливі новини для українців з Європи. Отже, чи можлива екстрадиція українських чоловіків за кордону? Друзі, на це питання дали чітку відповідь міністр юстиції Німеччини і також український посадовець, начальник Національної ради безпеки та оборони України Данілов. Є хороші новини з Німеччини щодо спрощення отримання громадянства Ф Р Н. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я раджу вам підписатись на цей канал, поставити вподобайку цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. І взагалі ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, друзі, взагалі дискусія про залучення до служби в армії українських чоловіків, які живуть за кордоном, вона не нова. Дуже багато з цього приводу є різних висловлювань українських політиків, заяв політиків за кордоном. В принципі, друзі, цю тему можна було б не починати, але буквально нещодавно на цю тему висловився міністр юстиції Німеччини і також секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов. Отже, друзі, хочу ознайомити вас з цією інформацією. Почнемо з Німеччини, друзі. Українських чоловіків навряд чи екстрадують з Німеччини для мобілізації до лав Збройних сил України. Про це також пише одне з німецьких видань, зазначаючи, що дезертирство в Німеччині є кримінальним злочином, але Конституція країни також визнає право на відмову від військової служби. Тобто, друзі, простими словами, якщо навіть хтось з точки зору українського законодавства із українських чоловіків, які зараз знаходяться за кордоном, а саме ми говоримо про Німеччину, являється ухилянтом, так як українські чоловіки знаходяться за кордоном і під тимчасовим захистом, також вони підпорядковуються законодавству Німеччини, то згідно законодавства Німеччини вони не вважаються порушниками закону. Також Федеральний суд Німеччини оголосив, що екстрадиція є неприпустимою, якщо акт є суто військовим і не є кримінальним злочином за загальним правом. І також нагадаю, що напередодні міністр юстиції та захисту прав споживачів Марко Бушман в Німеччині він заявив, що німецьке законодавство не дозволяє екстрадицію громадян України, які приїхали до Німеччини з метою уникнення мобілізації до лав Збройних сил України. Тобто, друзі, екстрадиція лише за ухилення від служби в армії в Німеччині не передбачена. Отже, друзі, які ми можемо зробити висновки? Хоча порушення військових обов'язків і дезертирство в Німеччині також тягне за собою кримінальне покарання, на видачу українців з Німеччини лише за ухилення від мобілізації Україні сподіватись не варто. І також на цю тему є і заява секретаря Ради національної безпеки і оборони України Олексія Данілова. Він сказав, що ми не можемо примусово повернути в Україну призовників. Тобто примусово повернути за кордон українських чоловіків мобілізаційного віку неможливо. Секретар Ради національної безпеки та оборони, нагадаю, України Олексій Данілов також визнав неможливість примусово призвати до лав Збройних сил України громадян, які зараз проживають за межами країни. Відповідну заяву, нагадаю, він зробив в інтерв'ю азербайджанському інформаційному агентству «Репорт» і оприлюдненому в четвер, вісімнадцятого січня. Людина, яка перебуває на території іншої країни, також підпорядковується законам цієї країни. Ми б хотіли, щоб вони повернулись, але примусово це зробити не вийде, сказав Данілов. За його словами, друзі, якщо громадянин офіційно має статус біженця, який постраждав від військової агресії, то влада України не може втрутитись. Отже, друзі, виходячи з заяв українських політиків Олексія Данілова, також міністра юстиції Німеччини, згідно Конституції Німеччини, ніхто не зможе екстрадувати українських чоловіків з Німеччини, я вважаю, взагалі за кордоном. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дякую вам. До зустрічі.